Ще раз вітаю всіх, шановні учні, шановні колеги. Я представлю невелику таку доповідь перспективні напрямки досліджень з інформаційних технологій. Ці перспективні напрямки десь будуть інтерпольовані на плюс-мінус 5 років, тобто навіть не плюс-мінус 5 років, плюс-мінус рік, тому що в деяких випадках сама розвиток інформаційної технології і тавтологія, але технологія може бути дозволити, а може не дозволити розвивати в цьому напрямку. І так, я її трохи так згрупував для того, щоб ви змогли ці елементи, тобто напрямки досліджень використовувати, ну, тобто, що вам сподобається, тому що де буде найбільш перспективне розвиток, да, ну, чесно, ніхто не знає, тому що, ще раз повторюсь, є якір, який безпосередньо може дозволити, а може не дозволити використовувати той чи інший напрям. І так, коротко, це у мене доповідь структурована на основні перспективи напрямки досліджень, а це тренди, які поєднуються з цими напрямками, український контент і безпосередньо висновки, докуди ми можемо дійти. Ну, що стосується самої сфери інформаційних технологій, це вона напряму буде залежати від наукових секторів і динаміки зміни цього технологічного процесу, науково-технологічного процесу. Ну, не секрет, що розвиток визначає, по-перше, ефективність цифрової економіки, це вона впроваджується як трансформація бізнесу, це основний важіль, який дає стимул для розвитку інформаційних технологій. Це і державне керування, це обов'язково освіта. Ну, я б в своїй доповіді, я, правда, поставив її восьмим пунктом, але я вважаю, що вона повинна бути першим пунктом. Тому що цей процес, ну, неможливо визначити, неможливо забезпечити його відставання. Медицина, оборонна сфера. А найближчі роки ключовим драйвером інновацій є якраз дослідження і поєднання штучного інтелекту.
Ну, якщо згадати той самий, там, сьогодні буду зачіпати в своєму доповіді Industry 1.0, Industry 2.0, тобто ми вже живемо з штучним інтелектом. Да, це поки вона використовується LLM, тобто мовна модель, велика мовна модель. Але казати, що вона її немає, її потрібно використовувати. Її потрібно використовувати і не соромлячись юзати для своїх потреб, для цих технологій. Ну, перше, що з чого штучний інтелект і машинне навчання. Це один із найперспективніших напрямків, яке буде розвиватися в найближчі 5 років. Перше, що я даже виділив, то це пояснювальний штучний інтелект. Да, він буде розвиватися як в освітній галузі, так і в науковій галузі. Тобто ці моделі будуть розроблятися для чого? Для того, щоб людині на простих елементарних речах були пояснення тих процесів, які вона запитує. Це може бути і технологічні процеси підприємств, це може бути і побутові, це може бути і пошукова система прийняття рішень. А далі виділив етичний і відповідальний штучний інтелект. Це, ну, запобігання упередженості. А це розробка і прозорість алгоритмів, це формування етичних стандартів, яке нас чекає в майбутньому. А генеративна штучний інтелект, про це казав, тобто модельки LLM-ки, вони будуть розвиватися на основі аналізу великих мовних моделей, мультиагентні системи, тобто ці системи також один із перспективних напрямків розвитку у складних середовищах. Це і транспорт, це є економіка, це розумний дім, розумне місто, і IoT. IoT плюс AI плюс computing, тобто це інтелект на периферії. А саме, що мається на увазі? Тобто швидкість обробки даних, без введення цих даних в хмару. Тобто так звана система вже автоматичного контролю тих чи інших параметрів нашого побутового життя, без зовнішнього, без елементів для хмар. Класичні елементи, які безпосередньо квантове обчислення, тобто обчислення по структурі. Тут я картинку визначив ті, як вони розвивалися. Тобто, ну, почну даже з кінця. Тобто найпродуктивніший перспективний напрямка – це нейроморфні моделі, нейроморфні процесори. Тобто це ну, найшвидше, що буває в світі, вона навіть не швидкість світу, це швидкість мислі. Тобто моделювання роботи мозку, моделювання підвищення його ефективності системи і спарювання, тобто ті моделі, які безпосередньо дозволяють або в віртуальній реальності, або в з'єднаній реальності формувати сигнали, за допомогою яких виконується керування тим чи іншим процесом. А трохи менше продуктивність, але теж доволі висока продуктивність – це квантові обчислення. А це і алгоритмізація, і апаратне забезпечення, тому що велика кількість проблем, отой якір, який я сказав на початку, це той якір, який в деяких випадках може і тормозити цей процес. А гетерогенні розподілені обчислення, хмарні периферійна синергія – це вже ми працюємо з цим. Тобто ці елементи, які безпосередньо передають дані, які оброблюють дані, вони можуть бути розподілені, ну, зазвичай вони будуть і розподілені. Ну, класичні паралельні – це вже, ну, так, грубо кажучи, минуле, то, що нас чекало. Кіберзахист. Теж одна із основних напрямків розвитку IT-технології, це, ну, я тут даже виділю більше Zero Trust архітектура. Тобто це є постійна перевірка, так, нарисував «ніколи не довіряй». Тобто ця концепція якраз і покладена в основу тих чи інших моделей і тих чи інших архітектур для забезпечення захисту даних, захисту функціонування тих чи інших систем. Криптографічна ера, безпечні цифрові ідентифікатори, блокчейн, обов'язково він буде трансформуватися, він буде змінюватися і він буде удосконалюватися в залежності від тих завдань, які перед ним будуть ставитися. І один із елементів, з яким ми будемо штовхуватися в майбутньому, і зараз доволі сильно штовхуємося з цими елементами, це кіберстійкість критичної інфраструктури. Тобто, чим більше ми спрощуємо собі життя, в плані якому, тобто переводимо все в хмару, тим нестійкіше становиться система. Тобто вона буде вразлива. І одним із напрямків якраз роботи, сучасної роботи в IT-сфері, це забезпечення кіберзахисту як критичної інфраструктури. Це і транспорт, це і військові системи, це і енергетика, яка буде вразливою. І чим більше буде наворотів, тим більше буде вразливості цієї системи. І от, ну, деякі науковці, дослідники кажуть, що індустріальна революція п'ята вже настала. Ну, плюс-мінус, може, ми на порозі, а може, трохи більше. Тут таке питання дискусійне. Але вона буде розвиватися в двох глобальних напрямках. Це низькорівнева архітектура, тобто це програмування, контролери, сенсорика, передача, керування на низькому рівні, і на високому рівні, тим, чим більше, ну, в принципі, низький і високий, мається на увазі високий серверний рівень, забезпечення роботоздатності Internet of Things. А на базі цього не ну, в переважної більшості випадків випускаються і модульні архітектури, і в принципі, ну, ми вже давно відійшли від спарювання тих чи інших пристроїв, узгодження тих чи інших сигналів. Це, в принципі, зроблено. Тобто, одна із головних завдань сучасного IoT – це IoT без батарей. Тобто, один із факторів, який буде розвиватися. Чому? Тому що сам по собі IoT повинен бути зменшений по вартості. А самі модулі, сама структура і апаратка зараз вже коштує, ну, в принципі, копійки. Але програмне забезпечення, реалізація тих чи інших підходів – це доволі така буде перспективна і економічно вигідна галузь, яка буде постійно розвиватися. IoT в медицині, тобто за останні 5-6 років IoT шагнув доволі стрімко. Тобто це пов'язано якраз і з всемирним ковідом, який забезпечив передачу інформації, який забезпечив моніторинг стану пацієнтів, моніторинг тих чи інших відхилень. Тобто, да, поштовх дало. Ніщо не дає поштовх, як десь щось мінусується, і поштовх буде серйозний. А Big Data, обробка даних, аналіз даних, збереження даних. Ну, збереження тут більше даже можна було, просто я цикл нарисував для того, щоб було зрозуміліше. Тобто це одна із найперспективніших у теперішній час, тобто це не майбутня перспектива, це перспектива, яка використовується зараз. Це обробка, причому швидка обробка неструктурованих даних. Що це таке? Це відео, це ролики, це обробка тексту, звукової дорожки, це обробка зображень. Для чого? Для прийняття рішень.
Один із локомотивів цього інтелектуальної обробки неструктурованих даних – це реклама. Тобто, то, що ми дивимось, ми повинні дивитися більше. Тобто, ну, подібна наркоманія, але це вона приносить прибуток і приносить прибуток в плані рекламних представлень, рекламних забезпечень. Data Ops, ML Ops. Тобто, це один із факторів, який буквально півгодини тому розповідав студентам магістратури, це життєвий цикл даних. Тобто вони можуть змінюватися в залежності від зовнішніх факторів. І в деяких випадках це може, ну, вони не можуть нести, а вони будуть інформативними, а в деяких випадках немає сенс їх інформативності, тобто будуть ну, мінімальний рівень інформативності в даному випадку. Тому цей аналіз якраз і потрібно робити, і потрібно забезпечувати, наскільки воно буде інформативне і наскільки воно ну, своєчасно в той чи інший момент часу. Семантика графи, приватна аналітика, тобто це обробка даних без розкриття як персоналізованої персональної інформації, так і системи інтелектуального пошуку рішень, прийняття рішень і так далі. Інтерфейс з'єднання. Теж на початку про це казав, тобто одний із напрямків сучасного розвитку IT-галузі – це з'єднання, ну, раніше і зараз людина-машинний інтерфейс. В чому плюси цього інтерфейсу? Швидкість. Швидкість і розробка апаратно-програмного забезпечення для реалізації. Да, це є сигнали мозку. Да, ну, може, нам не конкретно вже до мозгової активності, але, сподіваюсь, десь років через 4, 5, 10 ми дійдемо до цього. Це розширена віртуальна реальність, тобто одні із апаратки для забезпечення і реалізації цієї підготовки. Це ну, окуляри VR, нікого вже зараз не здивуєш. А це медицина, це складні операції, це промисловість, технологічний процес у вигляді занурення, у вигляді цифрового двійника і відповідні зв'язки, військова підготовка. Тобто, ще раз повторюсь, на фронті VR-окуляри – це вже ну, не то, що ого, а вже це побутовість.
Цифрові аватари і мета всесвіти, тобто це є комунікаційна складова. Навчання буде постійно диктувати, навіть не так, технологія буде постійно диктувати навчання і бізнес у віртуальних просторах. Тобто, підкреслю ще раз, напрямки, які розглядаються, я їх розглядав як монетизація. Монетизація, монетизація і монетизація. Тобто завжди IT був разом з грошами. Там, де нема грошей, IT не буде розвиватися, якщо нема зовнішніх поштовхів, які безпосередньо можуть вплинути. А далі емоційний аналіз, тобто адаптивні інтерфейси, які реагують на стан. Тобто це інтерфейси редагування, це механізми, це апаратка для забезпечення тих чи інших явищ, які безпосередньо дозволяють нам адаптувати реалізацію. А блокчейн, ще раз повторюсь, тільки що казав, тобто де фінанси, там буде IT, тобто блокчейн в публічному керуванні, саме коло самого блокчейна, тобто це ланцюжок, а зміна цих параметрів, то це може бути і транзакція, це може, ну, грубо кажучи, якщо ми блокчейн в ланцюжку змінюємо транзакційну складова, то вона повинна повністю по всій складовій змінитися. І інтеграція IoT з штучним інтелектом, тобто це забезпечення довіри взаємодії з цими пристроями. Контролери, ті, які казав на рівні IoT, вони вже мають і розвинені модулі, і розвинені периферії, і розвинений функціонал. Для чого? Для того, щоб да, потужність їх плюс-мінус стає, може бути покращена, отак скажу. Але ці пристрої будуть дозволяти мінімальні нейронні мережі оброблювати, записувати, навчати на своєму борту. Енергетично ефективні протоколи передачі інформації. Тобто теж один із немаловажливих факторів. Чому? Тому що сама система, сама апаратне програмне забезпечення, воно повинно функціонувати з мінімальною кількістю. Ну, чим більше, тим краще. Тобто той блок живлення, який ми звикли з вами застосовувати, він повинен змінюватися і повинен змінюватися в меншу сторону. Тобто енергоспоживчі технології, протоколи зменшення енергоспоживання – це, да, один із основних напрямків розвитку сучасної IT-технологій. І освіта. Ну, Будемо казати чесно, тобто, якщо ми не будемо встигати за цим, тобто освітній процес не буде встигати за цим, то ми програємо. А ми програємо просто-напросто в розвитку. Ну, ми не зупинимо розвиток технологій, ми програємо, залишимось позаду під час гонка, яка пов'язана з підготовкою тих спеціалістів для подальшої реалізації, для подальшого зміни, для подальших робот. А це і система підтримки прийняття рішень, це і державне регулювання, потужне державне регулювання, яке в теперішній час і здійснюється, і буде збільшуватися. А цифрові екосистеми розвитку – це і моніторинг, і екологічні забезпечення, енергоефективність. А зараз набуває, да, навіть не зараз, років вже так 5 плюс-мінус, набуває смарт-агро. Тобто це одна із галузей, яка вважалася, що вона є класична і традиційна. Ні. І в цьому доволі велика кількість розвинутих стран доказала, що це не так. Тобто, якщо ми вкладаємо гроші в технології, причому технологію не смарт-технологію, тобто це і розумні системи, це і метеостанції, це визначення параметрів, це розрізнення, детектування тих чи інших параметрів на початкових стадіях розвитку, протягом якогось періоду. Тобто це є одна із робіт, яка буде пов'язана з цим. Ну тут я приводжу тренди, сутність і потенційні застосування. Тобто ті, що я проговорив, початкові елементи або тренди, які існують у теперішній час, ну, вони саме звів до таблички для того, щоб розуміти, навіщо, куди і як воно буде зсуватися. А це конвергенція AI, IoT і блокчейн. Це розумне місце, медицина, енергетика. А стійкість обчислення, ну, Green називаємо там, нехай так. Це хмарні платформи, це дата-центри, які використовуються. Інтелектуалізація, розподілені ШІ на пристроях, це автономний транспорт, дрони. А Data Fabric – єдина платформа для керування дат. Бізнес-аналітика e-government, тобто розумна government. Human Digital Twin, цифрові двойники людини. А тут я, правда, не дописав про цифровий двойник промисловості, технологічного процесу, теж один із немаловажних факторів, який зараз стрімко розвивається, і він розвивається, причому протягом декількох останніх крайніх років для забезпечення тих чи інших елементів.
Що ми будемо мати в Україні? Одним із перспективних досліджень це цифровізація економіки, це безпека, це інтелектуальні системи керування і військово-промислові технології. Для чого? І які системи будуть в першу чергу розвиватися? Це, по-перше, автоматизований аналіз даних в оборонній сфері. Ми ще довго і будемо цим займатися. Цифрові платформи для відбудови інфраструктури. Нас це чекає, і ми повинні до цього готуватися. Національні моделі кіберстійкості, тому що ми не залишимо самі, будуть і атаки, будуть і кібератаки, і так далі. Розвиток практик у державному секторі, МЛ і дата, інтеграція університетських досліджень і бізнес-екосистем IT-кластерів. Тобто в теперішній час освіта буде трансформуватися. Хочемо ми чи не хочемо, вона буде трансформуватися. Виживе лише сильний, який дозволить ці дані привести до конкретного результату. Отак. Тобто, якщо буде відставати, просто-напросто буде відсіюватися та частина освітньої складової, яка, ну, має в теперішній час. І що стосується висновків, отут я хочу звернути увагу на, ну, я довго не знав, мультидисциплінарний чи інтердисциплінарний характер. Краще нам, мабуть, інтердисциплінарний характер. Тобто IT буде розвиватися на межі. Межа чого? Межа економіки, межа освіти, межа екології, тобто ті процеси, які будуть безпосередньо одними з ключових до проривних інновацій. Тобто ці елементи будуть постійно змінюватись і постійно диктувати умови для розвитку IT-сфери. Так, ну і доповідь у мене завершена. Дуже дякую вам за увагу.